Привіт, мої любі стрільці! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом зробимо для вас таро-передбачення на квітень місяць. Адже в квітні, восьмого квітня закриває коридор затемнень сонячне затемнення, таке кармічне, кармічний коридор затемнень, тобто місяць важливий. Отож, давайте подивимося, що буде відбуватися в вашому житті. Візьмемо також підказки для закоханих від ангелів. І я взяла ще таку колоду, як Ошо Дзен Таро, яка відкриває наш внутрішній світ, наші, що ми відчуваємо. Не гаймо часу. Стрільці, квітень місяць і перша карта для вас. Так, отож, мої любі, четвірка мечів. Відпочинок. Ну, для кожного це, це зупинка. Для когось це зупинка, для когось це відпочинок. Ну, горизонтальне положення, справи не рухаються, а можливо, вам комфортно, так? Ви перетравлюєте щось, інформацію, тому що мечі – це думки, мечі – це інформація, мечі – це ясність. Ви собі щось плануєте, ви собі, от, ви потребуєте ясності, і ви обдумуєте, так, щось, якусь ситуацію. Ось в такому положенні вам комфортно, наодинці, з собою, коли ніхто не заважає вам. Думати, планувати, зважувати, ну, тобто підставляйте під свою ситуацію. Таке горизонтальне положення для вас – це перезавантаження, відпочинок, релакс, можливо, хтось на пляжі лежить животиком догори. Для когось це зупинка, коли е, треба перепочити, відпочити, коли енергетика спокою. Зупинки, спокою, відпочинку. А вже в кожного кому що, підставляйте під свою ситуацію. Тобто, якщо це ви щось плануєте на початку місяця, якісь справи, то це зупинка, вони не будуть рухатися. Давайте дивимося далі. Або, можливо, ви очікуєте на щось. Це такий стан очікування. А може, вам комфортно, так? А так ви собі відпочиваєте вдома, лежите, дивитеся телевізор. Ну, в кожного ж своя ситуація. Наступна карта для вас. Ой, а тут вже зовсім інше. Дивіться, паж мечів. Це ви лежали, ви в такому положенні лежали, і вам прийшла думка, ви дозріли до чогось, або ви чекали, і ви дочекалися, вам надійшла звістка, сповіщення, кудись вас покликали, і тут же рух. Бо паж – це початок, початок втілення, початок дії, початок, коли ви плануєте, така далекоглядність планування, розуміння і ясність, що робити далі. Тобто ось від цього стану ви відштовхуєтеся і або ви отримали звістку, отримали рішення, отримали відповідь, і ви, ви Починаєте рухатись, або ви в такому положенні відпочинку, споглядання, обдумування, дійшли до якогось висновку, до, вам прийшла якась ідея в голову, і тут ви її втілюєте. Або це діти й онуки наші, так? Тому що це дуже молода енергетика, і вони вас спонукали до чогось, до руху, <laughs> до початку дій. Дивимося далі. Третя карта для вас. Третя карта для вас – відлюдник. Ну, це схоже дуже енергетика. Але тут я лежу, нічого не роблю, а відлюдник – це також таке споглядання, обдумування. Ну, такий взагалі місяць у вас, дивіться, спокійний. Ну, нічого такого особливого. Ну, з чим пов'язаний цей відлюдник? Коли, можливо, у вас такий стан внутрішній, ви потребуєте усамітнення. Бо відлюдник – це добровільне усамітнення. Не коли вас обставини заганяють в глухий кут, а коли ви потребуєте ось такого відпочинку. Можливо, ви втомилися. Можливо, забагато інформації навколо вас, і ви потребуєте такого розуміння, знайти вихід з якоїсь ситуації, споглядання, відсторонення, коли потрібно подивитися щось під, на якусь ситуацію під іншим кутом, відступити на крок і подивитися, що буде відбуватися, як саме виглядає збоку ця ситуація, під іншим кутом, іншими очима. Відлюдник – це розумна людина, людина, яка має досвід, має розуміння, має розум, вміє, вміє оцінювати адекватно ситуацію, вміє мислити. Тому от ви, в кожного своя ситуація, і з чим пов'язаний цей відлюдник, підставляйте під свою ситуацію. Втомилися, хочете побути на самоті, <clears throat> подумати, зважити щось. Ну, бачите самі, місяць який. Можливо, тут ви чекали, ви отримали відповідь, і вам потрібно все ретельно зважити, все ретельно спланувати. Отож, підставляйте. Дивимося далі. Наступне в нас таро незалежні. Можливо, тут буде більше ясності, більше руху, більше подій. Давайте запитаємо, проясніть нам ситуацію. Стрілець, квітень місяць. І перша карта для вас. О, дивіться, наскільки кардинально різні карти, енергетики, що тут зупинка, спокій, а тут швидкість, найшвидша карта в колоді. Можливо, ось те, що вам надійде, те, що ви очікували, потребує швидкої реакції. Це коли миттєво потрібно приймати рішення, миттєво діяти, спонтанно, несподівано. Це швидкість, це Прогрес, також коли просувається все швидко, ви отримали результат і потрібно швидко діяти. Це швидкі рішення, раптові зміни і хвилювання. Ну, <laughs> поєднати буде важко ось такий спокій. Тільки хіба що так, ви лежите, чекаєте відповіді, чекаєте результат, чекаєте сповіщення, і ви його отримуєте, і все. І у вас немає часу на роздуми, у вас немає часу, тому що вже ось тут я планую, я думаю, я, я, в мене є ясність, в мене є розуміння, і мені треба швидко діяти. Так, далі дивимося. Наступна. Наступна карта для вас. Можливо, це швидка зміна локації. Так вам потрібно швидко кудись поїхати, щось привезти, звістку якусь, сповістити щось. Далі п'ятірка кубків. Ну, такі... П'ятірка кубків тут такі вас ну, стрибки, такі... <laughs> Ну, кубки – це емоції, а саме тут це втрата, це коли розбиваються ваші мрії, коли не, не справджуються ваші надії, коли ви розчаровуєтеся в чомусь, така печаль, незадоволення, жалоба, ну така досить неприємна енергетика, втрата чогось, розчарування в чомусь. Ну, можливо, тому і потрібно ось усамітнитись, тому і тут ви чекали, тому що тут інакше усамітнення, тут я лежу і чекаю, вирішую, щось обдумую, а тут от вже таке усамітнення інакше. От, можливо, воно і пов'язане з, з розчаруванням, з втратою, з болем, і ви, ви хочете залишитися наодинці. Можливо, це от так звістка швидка. Знаєте, коли от потріб, вам щось швидко сказали, вам щось потрібно швидко зробити, і ви розчарувалися. Або ось ця звістка, вона от таку принесла вам, таку неприємна, скажімо, звістка, раптова для вас, несподівана, і вона вибила вас з колії, вона вас ранила, це не те, на що ви чекали, не те, на що ви сподівалися. Ну, і тут таке розчарування, коли я потребую спокою, я потребую усамітнення, перетравити, переварити все. Ну, давайте дивимося, що далі, що робити з цією ситуацією, з цією енергетикою. Третя карта для вас.
Сімка кубків. Ну, це мрії, це надії, сподівання. Ну, воно трошки не в такому порядку, так, остання карта, бо тут швидкість, можливо, вам щось пообіцяли, ви щось робили, і вас це розчарувало, не втілилися ваші мрії, не вийшло так, як ви хочете, в, в, ваші не склалось так, як хотілося, коли ви розраховували на один результат, а сталося не так, як, як хотілося. І ви розчарувалися в своїх мріях, в людях, в тому, що ви собі в планах, яких ви собі навидумували, навигадували. Або ж навпаки, це після такого розчарування ви плануєте, ви думаєте, ви собі співставляєте, ви мрієте, а можливо так краще би було, а так. Або, можливо, ці, ну, знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію. Мені важко так, от я коли розумію ситуацію, я можу спрогнозувати. А коли на загал, то дуже, воно може так програтися, що неможливо навіть передбачити. А можливо, після такого розчарування ви завдяки мрії, завдяки от щось, якась мрія вас виведе з цього стану. Ваша ем, зірка, от яка світить, до якої ви йдете, вас виведе з цього стану. Або ж розчарує щось, так, не, то, що, те, що не, не здійснилось, не справдилось, і ви впадаєте в таку депресію. Або навпаки, ви з депресії виходите, тому що у вас є, у вас є ціль, у вас є, у вас з'явилася нова надія, нова, нове щось, захоті, що, заради чого хочеться жити, заради хочеться, чого хочеться щось робити, втілювати. Пошук мети. Коли ви знайшли свою мету, знайшли свою ціль, у вас з'явилася нова мрія, нова фантазія. Ну, дивимося далі. Беремо Ошо Дзен Таро, подивимося ваш внутрішній стан. Так, стрільці, і перша карта для вас – хоробрість. Ну, чудово, тому що це, ось особливо після такого стану, ви, ви не будете боятися от мріяти. Дійсно, це от мрії вас виведуть з цього стану. Нова надія, нові сподівання, нова фантазія, нова мета. І подивіться, тут, коли я не боюсь, є така от хоробрість, відважність, коли ви Навіть крізь асфальт квітка проросла, навіть крізь терни до зірок, крізь каміння, крізь отакі розчарування, крізь, незважаючи на те, що важко, що немає змоги, що немає сили, що немає коштів, але ви це зробите. Наперекір всьому. Чудово. Це ось так як сила. Ви відчуєте внутрішню силу і потребу в тому, що я мушу. Чи собі щось довести, чи комусь. Але я це зроблю, я це втілю. А можливо, тому що ну, вас виведе з цього стану це. Ви, ви, ви побачите ціль і зрозумієте, що я не можу не зробити цього. І оця, цей подолання ось цих перешкод вас виведе з цього стану. Депресії, горя, втрати, розчарування. Ви будете мати заради чого жити і заради за що боротися. Наступна королева води. Це тут енергія вже води. Ви подивіться, яка тут гармонія. І ось цей шлях, який ви будете проходити через терни до зірок, ця боротьба вам принесе таке задоволення, таку рівновагу і такий спокій, коли ось ця квітка проросте. Тут, ну, гармонія. Подивіться на цей лотос, на такий от баланс, щастя, радість, спокій. Коли я розумію, що я на своєму місці, мені подобається те, що я роблю, як би не було важко. Чи або оце, оце вам принесе так спокій, що я розумію, заради чого це я роблю. Або коли оце вже ви отримаєте результат, тоді ви спокійно видихнете. Ну, як би не було, все рівно це класна енергетика. Спокою, врівноваги, відпочинку, задоволення. Ну, настільки кардинально, ось так вас крайнощі з одної в другу буде кидати. Давайте третю карту візьмемо. Ха. Дивіться, як ви, наскільки ви себе тримаєте під контролем. Як, яка броня на вас? В чому причина такого? От ви чогось боїтесь, ви до чогось готуєтесь. От дивіться, у вас такі, от така напруга, така броня, такий стан внутрішній, що ви готові накинутись на когось або дати відсіч. Ви, ви постійно на поготові, ви постійно в очікуванні нападу, Напру, ви напружені.
Ну, кожна карта відрізняється кардинально. Щойно в нас було, ви подивіться, які вони різні. Що на мить ви розслабилися, тому що ви досягли результату, ви втілили те, що ви хотіли. Можливо, що от ви поставили собі нову ціль, ви знайшли причину, заради чого жити. Розслабилися на секундочку і все, зразу моментом одягнули броню. Ну вже підставляйте, чому? Чому, від чого ви захищаєтеся? Чи до чого ви готуєтеся? Що ви готові? Подивіться, які тут кулаки отак зціплені, готовий битися, готовий відстоювати щось, готовий боротися. А можливо, ну, нема потреби в цьому. Можливо, ну, на вас немає загрози. Це такий у вас внутрішній стан. І порада від Таро, то не, не Таро, а порада від ангелів для закоханих стрільців. Ну, дозвольте вам допомогти друзям, попросіть про підтримку, попросіть про допомогу, прийміть їхню допомогу. Оце дуже схоже, що ви ось такій броні. Ви не один, у вас є люди, які готові вам допомогти. Попросіть в них допомогу, впустіть їх в своє життя, розкажіть їм про свої, тому що тут багато проблем, тут багато от нервозності, очікування. Дивіться, ви ховаєтеся. У вас таке відчуття, що ви відчуваєте, що ви один, що ви нема кому вам допомогти. Також тут, подивіться, яка тут, який стан. Допом... Просіть допомогу, і вам її дадуть. Не знаю, стрільці, що у вас відбувається, але таке напруження, відчувається напруга, особливо ось, ось такий стан ваш. Ви на секунду розслабляєтеся, дозволяєте собі розслабитись і знову одягаєтеся в броню. Проаналізуйте, з чим це пов'язано, можливо, немає в цьому потреби. Любі мої, я бажаю вам мирного і спокійного квітня, я бажаю вам радості, я бажаю вам, бережіть себе і своїх рідних. Я бажаю вам багато причин для радості, я бажаю вам успіху, задоволення, любові. Якщо вас щось тяготить, попросіть допомоги, говоріть про це, вас підтримають, є люди, які поряд з вами. Все буде гаразд. Люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Все буде гаразд.
У вас все буде гаразд. Подивіться, яка карта. Яка тут спокій і гармонія. Візуалізуйте її. Проживіть квітень в гармонії. Чого я вам і бажаю, мої любі. Успіху, процвітання, радості, багато причин для радості. Проживіть цей місяць в любові і з вдячністю. Будьте вдячні тим людям, які поряд з вами, які готові прийти вам на допомогу. Отож, маєте потребу поговорити, пишіть. Чекаю на ваш зворотній зв'язок і почуємось, мої любі, па-па.